Я вас вітаю. Продовжується гастрономічне диво у селі Мильча Повчанської громади Рівненської області. І от Алла Пасічник, яка прославилася не лише своїми борщами, а вже й карасями з місцевого ставу, зараз покаже усім нам, як треба робити пиріжки універсальні.
Так.
І на піст, і не на піст, і от
Так. З пісними начинками і зовсім без начинки, з часничком, з повидлом. Ось такі різні. З цього тіста можна робити різні види пиріжків.
різні. А тісто пісне?
Тісто пісне, якщо не піс, можна додати яйце.
Це ось така хатинка рибака, яку я вже показував минулого разу. Ось це місцевий став. Заходимо в хатинку. Добрий день ще раз.
Добрий день.
Ух ти! Так вони вже ось-ось-ось.
Ми чекали вас. Розказую. Ось захотіли ми пиріжків і варимо ми картоплю. З цієї картоплі зливаємо цей звар. І на цьому зварі готуємо тісто. Картопляний звар. Можна ще додати невеличку картоплинку. Такий картопляний звар. Будуть пиріжки м'які, пухкі. Беремо, додаємо цукру ложечку на літру звару.
А воно має охолонути цей звар?
Ну, теплий був. Я думаю, що всі господинки знають, що має бути таке градусів 40, напевно, температура. І він охолов, додаємо туди ложку на літру води, ложку цукру, чайну ложечку солі, 2 ложки олії. Ви знаєте, а борошно не важила, просто стільки вбере. А коли не піст, можна додати туди яєчко. Ось і робимо з начинкою або такі маленькі без начинки. Картопля потовкли, додали багато підсмаженої цибульки, перчику, укропчику і солі. І оці пиріжки в нас зроблені цією начинкою. У вас буде зараз можливість посмакувати ними.
Слухайте, якщо я буду все смакувати, то
А оці мусите. <laughs> Як люди будуть знати, що воно смачне?
ви пожалійте мене.
<laughs> Ні, будете такі, як ми, подивіться, які мої дівчата гарні всі.
Вже. Та ви то гарні. От. Але ви кажете пекти чи смажити?
На вогні. Смажити на вогні. Не так, на вогні. Отак, як карася ми робили, будемо робити пиріжки.
Ага, так це вони будуть такі у нас, як у фритюрі знову?
Так.
Це як пончики, як пампухи.
Це не в печі. Так, так. Свого роду пампухи. Ну, у нас кажуть, чогось пиріжки у нашому регіоні.
Та хай кажуть, ну правильно, тому що є пиріжки печені, є смажені, є печені і смажені, все.
Так. Так. Так, так, так.
Печені це в духовці або в печі.
Ось такий у нас процес печіння пиріжків. Сковорідка у нас така велика, правда, я не знаю, що вона виготовлена, але сюди вміщається багато пиріжків. Трошки дим попадає.
Так а де тут начинка?
А тут же є начинка всередині, картопелька, та, що я показувала, є тут.
А, це отак воно потім же ж розбухне, правильно?
Так, так, так. Зараз вони розбухнуть, трошки дрова ж не розгорілися. Треба, ні, все добре. Ось які хороші. Це в нас пісні. Оці пиріжки у нас йдуть чисто пісні. Пісна начинка, пісне тісто.
Як біляші.
Так. Тільки пісні з картоплею. Зараз смажимо ми пиріжки без начинки, які підходять вживати з часничком, з борщем, а можна і з повидлом, як солодку страву.
Пампушки.
Ось пампушки такі. Ось бачите, як вони гарно ростуть у нас і дуже смачні. Смачні, ситні. Думаю, що так, бо дуже гарно тісто підійшло у нас. Але потрібний такий вогник, щоб гарний був, щоб вони не натягувалися олією. Ось така краса. Краса, будемо їсти із цією юшечкою. Ось бачите? Ось така хороша. Ой, пече трошки. Дайте ще одну миску. Так. Зараз чекайте, що ж ті вже в таку миску, бо мисок не вистачає. Ось так. Такий процес швидкий. Оп. І маленькі, і великі, вже всі разом. Зараз я даю
Ну, ви бачите, в мене тут все по-справжньому, все метушливо, як у реальному житті, але ну, треба ж покуштувати, хоч не з'їм, так понадкушую.
все на вогні.
Це пісні пиріжки.
Такі ще маленькі у нас є.
М.
Ось такі ще.
Точно, нагадує біляші.
Тільки пісні, картопля і цибулька.
Але. Так, Алла Пасічник.
<laughs> Так.
Браво!
Дякуємо.
Браво! Хай вам Бог помагає, хай всі живі наші хлопці повертаються і швидше настає наша перемога.
Дай Боже. Так, ми її будемо зустрічати з юшкою, з пиріжками, з піснею, своїми дівчатами. <laughs> Так.
У вас хтось воює?
Да, багато родичів. Ну, таких хатніх, можна сказати. Так. Да.